Так, трошки вам робочого процесу Міні-Агро Чернівці. Іванко, що ти робиш? Витираєш пилюку з тракторів? Так, отже, на зборці у нас DONGFENG 244 G2B. Хто бажає, є в наявності. Тут у нас хлопці, не знімаю.
Не складають.
Складають Булатіка Pro 244-го. Такого потужного тракторця з КМовським двигуном, трьохциліндровим, з рівною підлогою, боковою кулісою. Крутий потужний трактор. Також буде в наявності. Це новий прихід тракторів. Два гідровиходи, як ви бачите, ну, ще нічого не зібрано. Отже, в наявності ще також є Булат TY 244 по дуже гарній ціні, повнопривідний, трьохциліндровий з КМовським двигуном, з широкими потужними мостами, рівною підлогою, гарною панелью, крутим рулем, боковою кулісою. Так, передніми та задніми противагами. Резина задня 11,2 на 24. Також примусова навіска, 4 гідровиходи і потужна навісна система. А ще нагадуємо, що на SOLIS 105 у нас зараз діє акція. Отже, поспішайте, є ще в целофані, хто бажає. Вони на вас чекають. Є ще у нас Булатик 244 зібраний. Є ORION потужний 244. Класний тракторець з рівною підлогою, примусовою навіскою та реверсом. Ну і великий вибір Донфенгів. 244-х, 404-х з кабінами та без. Отже, чекаємо ми вас в Міні-Агро Чернівці на Коломийській 1А. Гарантія 2 роки, доставка безкоштовна. Дякую на всі трактора.